Христос Воскрес! Всім смачної Пасхи! Бажаю вам всього-всього самого найкращого. І ще один прекрасний день. Сьогодні гарний сонячний день, неділя тут в Едмонтоні. І я вирішив зробити сьогодні цікаве відео, тому що дуже багато людей пишуть, що в Канаді це тільки одне рабство. І я хочу сьогодні попробувати відповісти, чи це правда, чи це неправда, до якої степені це може, можливо є правда. Дійсно поговорити по душам з вами, просто провести таку дискусію. А ви коментуйте свої власні думки, бо дуже цікаво це все читати. Я читаю кожен коментар, просто не завжди встигаю сердечко поставити під кожним коментарем, тому що ви, як самі бачите, я відео складаю е, кожного дня майже, і тому дуже важко підтримувати відписку на коментарі. Ну, я всі читаю кожного ранку, як встаю, тобто це дуже-дуже для мене важливо і цікаво ваша думка, дуже цікаво навіть. Перед тим, як ми почнемо, хочу нагадати, що партнером сьогоднішнього випуску є B C U Financial або кредитна спілка «Будучність». Це канадська фінансово-кредитна організація, яка допомагає зараз всім українцям, які приїжджають по програмі КУЕТ, відкривати безплатні рахунки, кредитні рахунки, дебет-рахунки і більше. І вони знаходяться тільки в провінції Онтаріо і допомагають е, фінансово Україні, допомагають розвивати українську громаду тут в Канаді. Посилання залишу внизу в описі під відео, переходьте і дізнавайтеся більше для себе. Що саме цікаво, що дуже багато людей почали виходити на вулиці в Канаді. І це кожного, кожного року так є, особливо коли е, вже гарна погода, сонечко і перед літом люди дуже-дуже сильно виходять, бо вони сиділи фактично по хатах е, цілі зими, і люди хочуть вийти і трошки набратися цього природнього світла від сонця, цієї і прекрасного настрою. Але запам'ятайте, потім, коли трошки вже літо буде посередині літа, вже буде, то люди перестануть знову виходити і почнуть знову сидіти або на своїх телефонах, або по хатах, як хто, звичайно. Але треба насолоджуватися, поки ми бачимо людей. Хоч і зараз їх тут нема, бо я ходжу ззаду хатів, але ми побачимо людей по все рівно. Я вже бачив не одну особу сьогодні, і мені навіть веселіше трошки на душі. Чому так багато людей називають Канаду е, рабством або такою країною, де ви попадаєте в рабство і вас затягується система? Давайте почнемо, я вам про це трошки поясню. Канада е, така держава, яка е, дуже-дуже е, затягує людей в кредити. Тобто дуже все легко, якщо ви початківець, якщо ви приїжджаєте в країну, і вам дадуть і кредитну карточку, вам потім, якщо ви попрацюєте три місяці до шість місяців на одній роботі, то вам можуть дати кредит на автомобіль, ви собі можете купити автомобіль непоганий, також ви можете собі е, потім купити своє власне житло.
І всі ці фактори е, затягують людей до такої степені, що люди мусять просто виходити на роботу, і люди не можуть пропускати роботу. Наприклад, в Європі чи в Україні, е, по-перше, житло як де. Звичайно, в європейських таких топових країнах житло на рівні з канадським по цінах, але в Європі можна знайти житло набагато дешевше, так само, як і в Україні. І люди мають трошки більше фінансового місця, фінансової, фінансової вільності, щоб не виходити на роботу. А тут в Канаді, якщо ви працюєте на роботодавця і де у вас ще спочатку немає навіть ніяких канікул е, збережених, то ви повинні виходити на роботу, тому що сто п'ятдесят до двохсот п'ятдесяти доларів в день, якщо ви просто собі так дозволите просто їх втратити, то це дуже великі гроші, тому що деякі люди що два тижні платять за кредит автомобіля, наприклад, двісті п'ятдесят до п'ятисот доларів. Е, також люди за двісті п'ятдесят доларів може покрити е, чотири мобільних телефона і навіть більше на цілий місяць. Потім двісті п'ятдесят доларів це є е, двохтижневі продукти, в деяких ситуаціях однотижневі е, продукти. Також двісті п'ятдесят доларів це ваша страховка, двісті п'ятдесят доларів це е, два, три, чотири баки е, бензину, щоб заправити. І це тільки за один день, ви собі уявіть. І якщо, наприклад, вам треба десь піти до ваших дітей на якийсь концерт, чи вам треба просто, розумієте, вихідний, що просто для свого власного душевного стану, навіть поїхати на ту ж рибалку, чи навіть з дружиною провести собі час в якомусь парку чи в ресторан піти, то ви мусите про це розуміти, що якщо у вас немає запасу фінансового, то ви не можете просто собі дозволити взяти навіть той же ж вихідний. І тому Канада в тому плані затягує людей, і люди починають почуватися, що вони ніби в якомусь рабстві, тому що вони е, мусять платити щомісяця чи що два тижні ту саму суму. Якщо вони її не будуть платити, то потім кредитори можуть це все позабирати. Так, звичайно, люди, які це роблять, які підписуються на ці всі кредити, то вони, в принципі, е, знають, на що вони йдуть, але не всі. І до чого я маю на увазі, що деякі люди, які приїжджають і бачать, о, гарна машина, о, гарну хату, я це все можу собі купити і я собі буду платити. Наприклад, ви купуєте новий автомобіль, для прикладу. Ви купили новий автомобіль з салону, ви, наприклад, платите там, хай буде п'ятсот доларів за кредит повністю в місяць за, на п'ять там років, на три роки, на шість років, я не знаю, то нема різниці. Ви виїхали собі в такому гарному автомобілі, в салон дуже гарно пахне, все гарно, ви собі їдете, люди на вас дивляться, що у вас гарний новий автомобіль.
Потім через рік, наприклад, чи через два, ви платите далі ту саму суму щомісячно, але автомобіль вже не такий новий, як був, автомобіль вже не так гарно пахне, автомобіль псується досить швидко, тому що в Канаді такий клімат суворий, що дуже важко не все на автомобілі, ржавчина е, починає, може початися досить так швидко, навіть після одного року. І люди починають трошки вже такі бути незадоволені, але що ж робити? Автомобіль потрібен, і ви вже проплатили рік-два, ну і якось немає якось куди навіть вернутися. Люди вже далі продовжують платити, ходити на роботу, і гроші, які вони заробляють, так, вони заробляють, можливо, непогані суми, але ті всі гроші вони їх не бачать, бо вони просто їх віддають то на моргедж, то на автомобілі, то на ще якісь а, інші забавки життєві, які можуть бути в кожного різні смаки. І це створює таке відчуття е, депресивне в деяких людей, що люди просто не витримують це, особливо люди, які до цього добралися, е, до цієї легкості спочатку. Бо спочатку це все дуже легко, але потім, щоб це все підтримати і дійти до тої фінальної е, кінцевої такої зупинки, де ви вже все виплатите повністю і зможете собі на кінець то е, відчувати себе як людина, то, е, то займе дуже великий час і не всі можуть до цього дойти. І тому люди починають ще більше і більше в кредити залазити, люди починають ще більше і більше настрою в них псуватися. І потім люди все ж таки, вже їм може лишається там якийсь рік чи два, щоб то все закінчити, сплачувати. І вони просто здаються і все втрачають, що вони фактично вже сплатили, вони все повністю втрачають, і в них ще більша потім депресія починається. І тому Канада е, в тому плані дуже легко може так, е, як то кажуть, можна так сказати, засосати вас в цю систему. І якщо ви не знаєте, як балансувати свій бюджет, ви не знаєте, що ви хочете, яка у вас кінцева ціль з вашими всіма покупками, то це справді створює дуже хороший бізнес для кредиторів і для всіх, як то кажуть, людей. Але це вже повністю ваша вина, тому що ніхто вас не заставляє набирати кредити, ніхто вас не буде заставляти е, брати всі повністю кредити і себе, як то кажуть, кредитами обгортати. Це вже просто залежить від людини. І тому я кажу, що як ви приїжджаєте в Канаду, я вже багато сімей бачив, що особливо тільки приїхали в Канаду, не набирайте ніякі кредити взагалі, не пробуйте, е, не пробуйте зразу влазити в кредити, наприклад, всюди, по всіх факторах, наприклад, машина, хата і кредитні карточки. Візьміть собі спочатку для початку щось одне, збудуйте свою кредитну історію, бо кредитна історія в Канаді, вона дуже-дуже важлива. Може, ви це не вірите, але якщо у вас хороша кредитна історія, то коли ви вже станете на ноги і у вас вже буде така кінцева ціль, дійсно, що ви знаєте, що у вас вже за спиною піар, ви вже можете трошки, як то кажуть, корінитися в цю місцевість, то тоді ви зможете собі взяти буквально все, що захочете. Ну, якщо ви зразу все то понабираєте і потім не зможете це все закінчити, то у вас повністю все пропаде і вам буде дуже-дуже складно в цій державі, і, можливо, ви навіть не зможете тут закріпитися в майбутньому. Чи я персонально думаю, що Канада – це є рабство? Ні, я так не думаю. Я думаю, що Канада – це дуже прекрасна країна з великими можливостями. І якщо ви знаєте, як цими можливостями правильно, коректно е, скористатися, то ви можете мати і гарне житло, гарну хату, гарний автомобіль і жити собі спокійно. Головне – баланс в житті. Ви мусите це зрозуміти. Багато людей будуть вам говорити і казати, так, кредити – це погано, залазити в кредити – це небезпечно, якщо ви заліз, зале, залізете в якийсь один з таких кредитів, то щось станеться. Це все залежить від індивідуальних людей. Якщо ви людина, яка відповідальна, якщо ви людина, яка собі спланує свій бюджет, якщо ви людина, яка буде знати, чого вона хоче добитися, то це дуже-дуже хороша можливість, щоб дійсно почувати себе як людина і жити на рівні зі всіма людьми і не відчувати, що ви завжди мрієте про щось. Ви просто от ви є тут, ви, все залежить від вас і ви можете всього добитися самі. І тому я вважаю, що Канада не є таке рабство, але Канада є рабство для тих людей, яким це просто не виходить, і вони із-за того дуже сильно починають жалітися на те. Але то не є так важко і то не є так небезпечно. Головне просто ем, їздити, відпочивати, мати своє житло, їздити на автомобілі, не обов'язково, щоб він був новий, просто щоб він вас возив всюди. І головне, саме пам'ятайте, що головне, що вам вигідно, як вам е, підходить. Не думайте, що люди будуть говорити, бо люди завжди, завжди будуть критикувати, завжди будуть дивитися на вас збоку, і ви не робіть ніякі поступки заради когось, а ви робіть в першу чергу, щоб вам було вигідно і щоб ви могли успішно жити е, своє життя не тільки в Канаді, а в будь-якій країні, де ви живете. Бо мені здається, що в будь-якій країні можна собі дати раду е, і вижити, і чогось добитися, якщо дуже сильно захотіти. Звичайно, в деяких країнах це дуже важко зробити, але ніколи нема нічого неможливого в житті. Тому надіюся, що відео вийшло цікавим, дискусія для мене вийшла цікавою. Я дуже щасливий, що ви зараз подивилися це відео. І дякую вам всім, бажаю вам тільки всього самого найкращого і мирного неба на нашу улюблену Україну. До наступного відео з вами, друзі мої.